Учасники ходи безбар'єрності пройшли Київським майданом, вулицею Рівненською, далі зайшли у житлові квартали, розповів голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс. До акції приєдналась лучанка Аліна. Жінка каже, пересувається на кріслі колісному. Четвертий рік у комунальників добивається будівництва пандуса поблизу під'їзду.
Там, де я живу, немає пандусів, і я була на вулиці в серпні місяці того року. У мене два офіційних листи, що будуть шукати рішення, що будуть зміну житла робити. От онлайн зустріч з мером назначила, нема відповіді. В особисті йому на Фейсбук написала, скинув мене на департамент. Ну, на превеликий жаль, на великий жаль, коли дійсно потрібна допомога, коли ти сам ніяк, мало хто тебе чує.
Ветерани війни, представники громадських організацій та чиновники рушили від будівлі обласної державної адміністрації. Дмитро Ціхоцький втратив на війні ногу. Каже, на початку маршруту для пересування на кріслі колісному є перепони.
Дерево мішає алича проїхати по тротуару. Тут так само зависокий трохи бордюрчик. Задом, то я виїжджаю спокійно, але якщо передом, так як Євген їде, це дуже важко.
Упродовж усього маршруту представники громадської організації «Просторовий рух» фіксували недоліки інфраструктури. Павло Мазилюк каже, зауваження щодо питань безбар'єрності передадуть у Раду безбар'єрності при Луцькому міському голові та у Департамент житлово-комунального господарства.
Ні одна комерція тут не є доступною, тому що зроблені пороги не в самому в'їзді, тому в неї попасти неможливо. Та ми ще з дві тисячі двадцятого року е, перевіряємо те, що нове зроблено, і результати є, особливо коли це перевіряєш на етапі будівництва.
Ветеран війни Євген Сивопляс каже, тестують вулиці, медичні та комерційні заклади, доступність санітарних кімнат для людей з інвалідністю.
Вчора ми тестували медичні приватні лабораторії, де люди здають кров. дванадцять лабораторій ми відвідали, і тільки в одній лабораторії є туалет для людей з інвалідністю. Проспект Волі, ми багато разів його тестували, і наразі він має ще сто шістдесят чотири заклади недоступні. І за рік часу там зробили в одному закладі реконструкцію пандусу і один пандус побудували.
Виконувач обов'язків начальника обласного управління містобудування та архітектури Василь Василенко каже, для створення доступного простору в громадах у цьому році виділено сто п'ятдесят мільйонів гривень на умовах співфінансування.
Кошти виділені, передбачені на певні місяці в бюджеті, відповідні тендерні процедури, тому воно, як правило, ці всі роботи десь вже йдуть кінець літа, початок осені.
Зі слів ветерана війни Євгена Сивопляса, це четверта хода безбар'єрності у Луцьку. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.